Ісусе, Ісусе, Мойсей, слуга мій, помер. А тепер вставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей, до того краю, що я даю їм, синам Ізраїля. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе.
І от вони всі перейшли море, яке розступилося. Да? Пам'ятаєте ту історію? Вони всі перейшли. Вони всі раділи, що вони вийшли з того рабства, вони там так важко працювали. І вони прийшли в пустелю, і Бог сказав, що я вам дам дуже гарну землю, і ви будете там жити, і будете радіти. Але вони постійно роптали, постійно їм щось не то, щось їм не вистачало. І вони сорок років ходили по пустині. Уявляєте? сорок років вони ходили, ходили по пустині. Так, сорок років. І вони так і не змогли увійти в ту обіцяну землю, що Бог їм сказав. Мойсей помер, він став старенький, і замість нього цю місію далі вести ізраїльський народ взяв на себе Ісус Навин. Да, його звали Ісус Навин. Один чоловік, його звали Ісус Навин. І от він мусив далі вести цей народ за собою і привести в ту обіцяну землю. І ви знаєте, вони е, одного разу вони розклалися табором біля річки Йордан. І Ісус Навин побачив, там недалеко було гарне місто Єрихон. І Бог сказав Ісусу Навину, що скоро ви заволодієте цим містом. Це місто я вам дам у ваші руки. І ви будете там жити і володіти тою землею. Але в тому місці були здоровенні стіни. І там були воїни, і вони охороняли то велике місто Єрихон. Але Ісус Навин і весь ізраїльський народ, вони вірили, якщо Бог сказав, що дасть їм це місто, так і буде.
І от Ісус Навин, він бере двох чоловіків і каже їм: ви маєте піти туди і розвідати, що там робиться у тому місті. Ці два чоловіки, розвідника, вони таємно зайшли в то місто і попросилися до одної жінки переночувати. Ту жінку звали, може хтось знає? Як?
Раха.
Рахав. Да, була така жінка, і вона прихистила їх так на ночівлю. І тут виявляється, що хтось дізнався, що тут є чужі у місті Єрихон, ці два чоловіки. І вони злякалися, тому що солдати почали шукати їх. І вони попросили цю жінку Рахав, кажуть: будь ласка, заховай нас, бо нас уб'ють. Вона сказала: добре, я вас заховаю, але пообіцяйте мені, що коли ви завоюєте наше місто Єрихон, то ви залишите мене в живих і всю мою сім'ю, що ви нас не уб'єте. І вони сказали: добре, ми обіцяємо. Але сказали так: ти дай нам знак якийсь, свій будинок, і коли ми будемо захоплювати це місто, ми побачимо цю червону мотузку, і твій будинок залишиться цілий, і вся твоя родина буде ціла. Вона сказала: добре, я так і зроблю. І от коли прийшли воїни шукати, зайшли до цієї жінки Рахав і кажуть: а ну показуй нам, де тут заховалися два чоловіки, ми їх уб'ємо, вони чужинці. А вона каже: нема їх, вони просилися до мене, але сказали, що вже йдуть, і втекли. І ті солдати пішли. І ця жінка Рахав, вона заховала цих чоловіків на даху свого будинку. Вони залізли на дах, там було сіно, вони заховалися. Вони пересиділи, коли солдати пішли, і вони швиденько вийшли і втекли з цього міста. Такі люди, хто це такі, чому це вони прийшли у їхнє місто? І вони думали, що вони якесь зло хочуть зробити, щось погане для їхнього міста, тому шукали їх. Так? І от, що було далі? І от ці два розвідника, вони йдуть до Ісуса Навина і кажуть: ми все розвідали, там дуже величезні стіни і солдати сторожать. Ну і так само розповіли про цю жінку Рахав, що вони пообіцяли, що вони не вб'ють її, коли будуть захоплювати це місто.
Але Ісуса Навина це не злякало, що там великі стіни, що там солдати, так? Його взагалі не злякало. Тому що сам Бог сказав йому, що я дам в руки вам ось це місто і цю землю, і ви заволодієте. І Ісус вірив, що Бог все зробить і все буде добре. І от Ісус Навин збирає увесь ізраїльський народ, усіх своїх воїнів, так? І каже, ми йдемо сьогодні на це місто Єрихон. Всі ці люди, жінки, діти, спочатку йшли воїни, потім йшли священники. Вони несли такий ковчег. У цьому ковчезі там були що?
Десять заповідей.
Так, там були десять заповідей, які написані були на кам'яних таблицях. Пам'ятаєте, коли на кам'яних таблицях були написані заповіді, що Бог дав Моїсею на горі, і він зійшов з тими кам'яними таблицями. І цих десять заповідей. А ви пам'ятаєте цих десять заповідей?
Да.
Так, ти пам'ятаєш? Аделька, а ну йдемо, розкажи, будь ласка, нам десять заповідей.
А я
Давай. Заповідь.
Я Господь Бог твій, нехай не буде для тебе інших богів, крім мене. Друге, не роби собі третє, призивай ім'я Бога не даремно. Четверте, пам'ятай день суботи. П'яте, шануй батька та матір. Шосте, не вбивай. Сьоме, не вчини перелюбу. Восьме, не кради. Дев'яте, не слідкуй, неправдивого на, на свого ближнього. Десяте, не дай.
Молодець, як гарно розказала. Всі десять заповідей, молодець. І тут вони підходять, а перед ними річка Йор...
Йордан.
Йордан. Річка Йордан. І вони стали і зупинилися.
А, а річка перестала текти і стала стіною.
Як? Так. Дивіться, річка Йордан. І вони налякалися, думають, як ми перейдемо цю річку? Коли вони зупинилися, ця річка теж зупинилася, і там, де зверху текло, вона зупинилася і стала стіною. І вони всі що?
Як, як, як на морі?
Змогли? Да, як на морі, да? І вони всі змогли перейти цю річку. Чудо, да? А хто це зробив чудо?
Бог.
Бог, він зробив таке чудо, і вони всі перейшли. Далі Бог їм сказав, шість днів підряд обходити це місто, ходити навколо міста. Але вони не повинні були сказати ні одного слова. Вони повинні були тихенько обходити, обходити шість днів. На сьомий день, на сьомий день Вони мали голосно закричати. Це так Бог сказав. І вони так і робили. Зараз ми зробимо таку стіну, так, щоб вона не повалилась. Така стіна буде велика. Єрихонська стіна. Так, молодці. Добре, щоб вона не розвалилася тільки.
Вона розвалилась.
Зараз розвалиться?
Так,
Ой, тримайте, щоб вона не розвалилася. Давайте ми всі. Ромчик, іди сюди.
Ні-ні.
Давай, що там надо?
Я.
День перший. Мам, ну, будь ласка. Це день перший, але ходимо тихо, тихо. Не чекайте, всі тихо. Другий день, другий день, третій день. І всі мали мовчати. Четвертий день, п'ятий день. І тихо мали всі ходити. Шостий день, шостий, а на сьомий день, на сьомий день, це вам от вам На сьомий день Бог сказав всім закричати і затрубити. І тут вся стіна повалилася. Представляєте, всі стіни повалилися. Так, повалилися. Молодці! Сідайте, будь ласка. Розвалилися і один єдиний будинок.
Це, це її, де вона повісила мотузку.
Так, а як її звали?
Рахав.
Рахав. Так, жінка Рахав. Її будинок, він залишився цілим, і всі рідні, які були в тому будинку, вони всі вижили, а всі інші загинули. Так, і люди, ізраїльський народ, вони дуже раділи, що Бог дав їм ось це місто Єрихон в їхні руки, да, як Бог обіцяв. Цю? Який номер? Одинадцять, да? Дивимося, що тут написано. Скільки разів обійшли навколо міста на сьомий день? Да, навколо. Скільки? Сім разів. Молодець. Сідай, будь ласка. Вибирай, яку цеглинку вибираєш? Номер два, да? Давай. Ось так. О. Куди послав Ісус Навин двох розбійників? Як називалось місто?
Єрихон.
Єрихон. Молодець, хорошо. Вибирай цеглинку, яка тобі подобається. Номер сім. Давай я тобі прочитаю. Прочитаєш?
Хто заборонив євреям перейти через річку Йордан.
Угу. Хто допоміг?
Бог.
Молодець, сам Бог допоміг перейти через річку Йордан. Хорошо. Ісак, давай іди сюди, будь ласка. Вибирай цеглинку, яка тобі подобається. Номер десять, да? Давай подивимося, що тут написано. Що наказав Ісус Навин робити, коли будуть обходити навколо міста? Що вони мали?
Буді.
Мовчати. Так? Що вони мали? Мовчати. Так? Молодець. Вони мали мовчати і тихенько ходити навколо міста. Так? Так, іди сюди. У нас багато питань. Зараз всі по два рази підуть.
Я тоже хочу ще.
Яку вибираєш цеглинку?
Три.
Яку вибираєш цеглинку? Номер чотирнадцять, так?
І угадав.
Добре. Хорошо, тобі питання таке. Чи вдалося врятуватися Рахав і її родині? Врятувалися вони? Спаслись? Да, молодець. Сідай, будь ласка. Так, читай.
Як називалася річка, через яку перейшли євреї? Йордан.
Йордан, молодець, супер.
Я по цьому ряду буду йти.
Помаленьку відривай. І читай, будь ласка. Прочитаємо, як ізраїльський народ перейшов річку. Як вони перейшли?
Бог поміг.
Бог допоміг, і що сталося?
І море розділилось.
Це річка.
Річка.
Що вона? Зу...
Зупинилась. І стала стіною.
Зупинила. І стала стіною, правильно. І вони всі що зробили?
Перейшли.
Перейшли, молодець. І читай, що там написано.
Що потрібно було зробити Ха... Рахав, щоб євреї легко зайшли в будинок?
Угу. Так, знайшли її будинок. Що їй треба було зробити?
Е, треба було на її будинок повісити е, мотузку червону.
Молодець, правильно, червону мотузку.
А я хочу останню карту.
Що там?
Де скільки разів потрібно було обходити місто першого а шостого?
Так. Скільки разів треба було їх обходити?
Шість днів
Да, шість днів по?
одному разу.
Так, а на сьомий треба було?
Задудіти. Закричати і зудіти.
Да, і... Да, супер, молодець, дякую. Адель, будь ласка, вибирай. Обережно тільки.
Як мені читати?
Так. Дивимося, що тут написано. Будь ласка, прочитай. Хто став наступником Мойсея?
Ісус Навин.
Ісус Навин, правильно, супер. Будь ласка, вибирай.
Чотири.
Три чи чотири? Три, так? Номер три. Прочитаю питання. А хто заховав розвідників у Єрихоні? Як ту жінку звали? А ну?
Глухана.
Рахав, молодець, запам'ятав. Рахав. Сідай, будь ласка. Рахав заховала розвідників. Питання. Прочитай, будь ласка, що там? Що пообіцяли розвідники? Ра...
Раха.
Так, що вони їй пообіцяли?
Що не вб'ють її сім'ю і її.
Так, молодець, правильно, не вб'ють, вона залишиться живою, так? Дякую, дуже гарно ви відповідали, всі такі уважні, ви молодці, гарно справилися з нашим завданням.